З миром Божим. Ви знаєте, таке безум'я можна чути сьогодні, що ви якісь фанати, ви якісь там обмежені, вами там контролюють і так далі. Да? Е, насправді це люди ті, які фанатіти цього світу, да? Вони фанатики безумні, їми керують, вони надіються на владу, надіються на себе, як Господь говорить, да? Плоть свою роблять своєю опорою. Але Господь говорить, що постижена така людина, вона нічого не може зробити, вона не може повпливати на те, що змінити колір волосся свого. Ну да, що сьогодні можуть перекрасити, але воно ж не постійне. А, да, не можуть повпливати на себе, на свої якісь, да, можливості з тілом, не те, що говорити про весь світ. І здавалося, да, от, ну, світ дійшов до такого піку, да, наука, вона стільки відкриттів, технологій ми маємо всього, але люди нещасливі. Дедалі більше людей голодують, дедалі більше людей живуть за гранню цієї взагалі, да, виживання цього, все більше хворих, все більше немічних. Чому так відбувається? Це більше катастрофи, катаклізмів тільки від того, що люди відвертаються від Бога. І при тому виспівують в піснях про любов, про рай, виспівують і шукають, і чекають цього. В фільмах показують: добро перемагає зло. Але в житті так? Ні. Чому так? Тому що люди відвертаються від Бога, відвертаються від Ісуса Христа. В Його царстві буде цей тисячолітній, да, вічний рай, який е, дає Господь, там, де не буде смерті, не буде хвороб, не буде тривог, нічого не буде. Він показує: прийдіть до мене. Люди відвертаються від Ісуса Христа, від е, цього джерела життя вічного і шукають його тут, не можуть знайти. І Господь показує це безумство. Безумство, коли ми надіємося самі на себе або на правителів, е, чи людей, чи політиків, от прийде інший, точно буде класно, приходить і що? Нічого. Тому що важливість Бога в нашому житті, да, вона показує, наскільки буде розвиватися світ. І цю науку, це все дійшли люди до такого піку. Чому? Тому що це все зароджували люди, віруючи в Бога. Вони цим всім підтверджували творіння Божі, вони говорили, прославляли Бога. І коли люди дійшли до такого піку, возгордилися і сказали, Бог нам не потрібен. І люд, і люди сьогодні погружаються в це безумство. Тому нам потрібен Ісус Христос, щоб було рай, да, щоб було добро, любов і все, що хочемо ми отримати, це можемо тільки Ісус Христі. І в першу чергу ми маємо починати з себе. Багато людей, хто хоче, щоб до нього відносились, любили, лілеїли його, превозносили, при тому самі так не відносяться до людей. При тому самі можуть убивати. Да? <laughs> Навіть приклад такої корупції, що вся така корупція, але щоб мені якось там продвинути справу, я дам, ну це ж я дав, ну це ж ніхто не знає, ніхто не буде бачити, ну що ж там моя там десять гривень там, чи, чи